Сьогодні ми у Давида Арахамії, керівника парламентської фракції «Слуга народу». Пане Давиде, вітаємо вас із Днем Незалежності.
Дякую, навзаєм.
Будемо говорити про політичне життя, про війну в Україні, про повоєнне майбутнє України. До речі, яким ви його бачите?
В першу чергу, звичайно, це буде багато відбудови, тому що багато чого зруйновано. Бага-, у нас є, насправді, навіть маючи таку біду в країні, є унікальний шанс нача-, почати відбудовувати вже не застарілими формами, методами та стандартами, а сучасними, таким чином перескочити фактично еволюційний якийсь крок, як так, як ми зробили в питаннях діджиталізації, коли подорожуєш іншими країнами Європи, там все це три джі, в нас вже ел ті і і набагато кращий зв'язок, тому що ми просто це зробили пізніше і взяли на найкращі винахіди. І фактично таким самим чином можна рухатись і у питанні відбудови країни. Звичайно, це буде багато емоцій, буде багато повернення людей, які досі залишаються, багато людей за кордонами, в першу чергу жінки та діти. Думаю, що буде багато сподівань, буде багато нового, нових видів бізнесу. Є велика, велике очікування, що деолігархізація пройде фактично натуральним шляхом, що вони самі, ну, дуже значно зменшать свій вплив і таким чином відкриється багато ніш, де раніше не можна було бізнесменам просто працювати в цих нішах. І тоді?
Зараз ця деолігархізація поки ще не натуральним шляхом іде.
Ні, вона йде, вони втратили багато активів, не фінансують вже майже медіа, не впливають майже на політику, ну тобто воно йде. Я просто, якщо ми кажемо через якийсь час, да, це просто завершиться цей процес, і тоді з'являться дуже багато нових ніш, в яких можуть приходити просто звичайні бізнесмени, працювати, сплачувати податки і відбудовувати Україну.
Угу.
Тому мені здається, що буде, ну, дуже багато можливостей. І, звичайно, і міжнародні партнери також обіцяють, що буде багато програм, які вони будуть надавати допомогу для того, щоб відбудувати як можна найшвидше Україну і показати всьому світу, що в протилежність Росії, що якщо вся Європа, всі партнери разом працюють, що такі країни очікує світле майбутнє.
Наші європейські партнери, вони не втомляться, адже Росія саме в цьому напрямку працює.
Ні, звичайно, дивіться, у нас є небезпека також, що, наприклад, на протязі наступного року та двох, двох, якщо війна буде далі тривати таким чином, то будуть наступати так звані електоральні цикли в, в тих країнах Європи багатьох.
І коли там свої політичні процеси будуть переважати, і, звичайно, будуть такі, те, що називають war fatigue, тобто втома від війни в Україні, такі, звичайно, ми розуміємо, що є ризики. Але враховуючи те, що це все ж таки не в один час, не в усій Європі, Європа – це багато країн, думаю, що ми пройдемо цей шлях.
А що буде саме тією причиною для повернення українців і особливо айтішників, які зараз виїхали?
Так. Ну, номер один – це буде, звичайно, відчуття безпеки. Зараз ракети літають по всій, по всій території, фактично для жінки, для, з дітьми вони, ну, мають ризики і завжди там матері за це, це, ну, так от вони, вони переживають. Це перше. По-друге, це відчуття, що ти попав в дуже розвинений і швидко розвиваємий ринок. А для це важливо, тому що європейський, так стара Європа, так звана, воно там все рухається дуже-дуже повільно, дуже багато бюрократії, все так, ти відчуваєш, що ти вже на пенсії. А якщо ти молода людина, хочеш розвиватись, то ти вже, звичайно, хочеш попасти в динамічне середовище. Да? По-третє, це, звичайно, увага до України, до її відбудови, багато проєктів, інвесторів, іноземних компаній там і таке інше. Тобто, я думаю, що кожен знайде там чи місце роботи, чи заняття, ну, як е, е, самонайнята особа. Да? Тобто, мені здається, що ця динаміка, вона точно буде привертати. Ну і, звичайно, просто любов до України, всі твої родичі, друзі, е, всі твої спогади, вони ж е, тут, я ж розумію це, знаєте, як, як це шуткую завжди, кажу, що треба, щоб сползла іммігрантська шкура. Тобто ти спочатку, ой, тут е, якісь там будівля несподівана, тут ще, ще щось, ще щось, тобто не плутати, не плутати е, туризм з еміграцією. Це, ну, зовсім інші речі. І я вже розумію, я спілкуючись з нашими діаспорами, що багато людей знаходять дуже-дуже багато речей, які в Україні набагато е, комфортніше. Це і наші банки, які можна зробити там переказ без нічого. Це от можна, наприклад, новий номер сім-карти в мобільному, во Франції, наприклад, треба йти з паспортом кудись, воно працює з дев'ятої до третьої, а в четвертої ти вже не можеш цього зробити. Це і наша медицина, хоча ми і не задоволені, але чекати по страховці шість місяців, коли в тебе у дитини є якісь проблеми, а ти, тобі кажуть, просто йди і шість місяців чекай. Тобто дуже багато таких речей, які ми раніше, ну це ми сприймаємо, тому що воно, воно завжди так було. А коли ти вже спробував це в іншому місці, ти розумієш, що тут є дуже багато переваг.
До комфорту дійсно швидко звикаєш. Це як і зі штрафами, які були в дії, коли вони зникли, всі почали скаржитися, поверніть, будь ласка, і Мінцифри повернуло. Після вторгнення двадцять четвертого лютого ви очолили українську делегацію із мирного врегулювання на переговорах в Білорусі, зокрема. А що відбувалося тоді, ми переважно знаємо і з новин, і з заяв від вас. А що ви на той момент відчували? Тому що, ну, чи розуміли ви, що Від вас залежить, зокрема, і від ваших колег, від учасників переговорної групи, доля цієї, ці, цілої країни.
Страшенну відповідальність відчував. Дуже-дуже боявся, що щось можемо зробити, ну, не так, і воно піде не тим шляхом. І е, нервувались, тому що нас було там п'ять чи шість людей, які сиділи за столом. В них теж було п'ять чи шість людей, а позаду від них було десь тридцять людей, які там хтось робив психологічні портрети наші, хтось там наглядав, якісь там розвідка була, якісь... Тобто дуже-дуже багато стафу, а ми приїхали, просто сіли, і ззаді у нас нікого немає. Ну і ми, а це для мене ж перший такий досвід з точки зору, я багато перемовин робив у бізнесі, там, тобто я навіть мав бізнес по перемовинам, тобто я е, за комісію купував та продавав американські компанії, виступаючи перемовником.
Угу.
І, ну, але от, от, от такий формат, ну, ви розумієте, що у нас війна, у нас люди гинуть, і дуже важко стримати емоції. І для нас було, ми декілька разів вставали зі столу, ну, в різні раунди перемовин, коли ми бачили, що зараз може бути початись лайка чи бійка, просто я брав тайм-аут, казав стоп, пішли backroom так званий, тобто ми там посиділи, поспілкувались, сказали, що не можна зараз давати е, перевагу емоціям, бо коли ти емоці...
А вони провокували?
Ну да, вони просто намагались таким чином емоційно нас вивести з рівноваги і таким чином отримати фактично перевагу. І тому нам, для нас дуже важко було якраз емоційний стан рівний тримати, і в цьому була велика, е, ну, велике навантаження.
Як вважаєте, вам вдалося? В...
Перший етап ми точно перемогли, навіть вони це визнають. Ну от зараз у нас іде другий етап, ми зараз на паузі. Чому ми на паузі? Тому що це залежить цілком напряму від успіху, успіхів Збройних сил наших. Як тільки будуть успіхи, я думаю, що ми переможемо і в другому етапі.
Угу. Зараз чи бачите ви е, якісь сигнали з боку Кремля, чи е, посіпак Путіна, або ж, можливо, від нього, хоча від нього що, що можна побачити, е, готовність сісти за стіл переговорів?
Я бачу, що у них є таке, е, знаєте, повільне пробивання почви, як то кажуть. Тобто бувають окремі сигнали, вони кажуть, ну ви ще готові, не готові. Тобто воно зараз трошки стало частіше, ніж було там місяць чи два тому. Я думаю, я пов'язую це з тим, що наші Збройні сили показують гарні успіхи, з тим, що в Криму починають якісь події траплятись. Вони бачать, що в Херсоні, вони бачать, що так і немає в них змоги Херсонську область, Запорізьку область нормально окуповувати, як це вони робили на Донбасі. Бачать, що люди відмовляються співпрацювати з владою, навіть вже тривалий час пройшов, але все ж таки дуже багато відмов. І вони
Не можуть вони влаштувати свій псевдореферендум.
Так, і вони розуміють, що з цим є багато проблем і хочуть знайти, от знаєте, кожна сторона, вона ж хоче знайти найкращу для нього момент, коли для того, щоб, ну, перемовна позиція була найкраща. І тому вони, от, можливо, бачать, що в них ситуація може погіршуватися.
Дякуємо вам за відвертість, за цю розмову. Ми говорили із Давидом Арахамією, керівником парламентської фракції «Слуга народу». Дякую за увагу.